Сергію, як ви думаєте, от ви народний депутат від «Волі народу». Ви теж, напевно, не перший день в політиці. Чому оці спекуляції без кінця 20 років вже навколо землі?
Насправді проблема спекулятивно-політична не тільки навколо землі, а земля – це один з індикаторів, навколо якого найлегше спекулювати. І коли ми говоримо сьогодні, партія «Батьківщина» заявляє про референдум, це знову спекуляція не більше, тому що як людям преподнесуть проблему, так вони будуть на неї реагувати. Тому 20 років цю тему використовували, далі продовжували мораторій не для того, щоб це питання зняти раз і назавжди, вирішити, чи в одну, чи в іншу сторону, а щоб просто на якийсь час підняти свій рейтинг за рахунок того, що говорити, село гине, там, якщо землю роздадуть і так далі.
Ну так, є така підозра. Так.
Так. І сьогодні швидше за все, що окремі політичні партії, які заявляють мораторій заради мораторія, не обґрунтовуючи, а що далі, це знову це питання, щоб відкласти на якийсь час. Моя позиція так, дійсно, погоджуюся, нам продавати сьогодні не можна. І я скажу більше, люди землю не будуть мати спокусу продати, бо треба гроші, а вони вимушені будуть продавати дуже часто, бо на ту мізерну пенсію, на ту мізерну зарплату і з тою кількістю проблем, яка накопилась, люди виживати не зможуть. А спекулятивні різні форми управління будуть сьогодні використовувати цей момент. І чи скуплять американці, чи німці, скуплять ті, хто має гроші. Хто має гроші?
Чи це морально з боку парламенту зараз чи уряду вирішувати за людей, які, власне, не мають зараз іншого виходу, ніж продати землю і щось собі купити, неважливо, лікування чи будь-що інше, вирішувати за людину?
Ви знаєте,
Я хочу, щоб Сергій відповів.
скажу відверто, є дві відповіді на це питання. Є відповідь, я щойно їдучи до вас сюди на ефір, спілкувався зі своїм помічником і от просто говорили так на цю тему емоційно. Є два варіанти. Сказати людям як політик, напевно, треба сказати, що люди хочуть почути, або сказати як експерт. Я, напевно, більше експерт в цій темі, тому що я з маленька займався сільським господарством, я в бізнесі був сільського господарства і два скликання депутат Верховної Ради, член Аграрного комітету Верховної Ради. Розумію чітко цю ситуацію. Так, ми повинні людям назвати за і проти, кількісно, скільки тих за і проти, і аргументувати, а що буде, якщо буде продаж, і аргументувати, а що буде, якщо не буде продаж. Якщо ми сьогодні цього не зробимо, ми можемо просто грати на думках людей, що це наше надбання, не можна продавати. Моя позиція – продавати не можна сьогодні, але я погоджуюсь з позицією з прем'єр-міністра, який сьогодні сказав, без обмеження часу ми сьогодні повинні сказати, що ми повинні зробити для того і коли може, при яких обставинах відбутися ринок землі. Ну він мусить відбутися рано чи пізно, це є факт.
Дивіться,
Орендну плату ми фіксували рекомендаційно останній раз 10 років тому, це 3%, іншого документу ніякого не приймалося. Але є конкурентне ринкове середовище, яке орендну плату підняло і щороку піднімало з 3 до 7% в середньому на сьогоднішній день по Україні. Це суттєво. І орендна плата в Україні дорівнює вже приблизній орендній платі в сусідніх європейських державах, таких як Польща, наприклад.
а яка це плата? От переважно за гектар за рік?
Якщо говорити в грошах, за гектар за рік це на сьогоднішній день доходить 2-2,5 тисячі гривень. Це досить Аграрій заробляє, неважливо, чи малий, чи середній, це десь така заїжджена вже фраза, що агрохолдинги надприбутки отримують. Агрохолдинги сьогодні в гіршому стані, ніж середні агропідприємства, тому що в них якраз є навантаження валютне, дійсно, але не тільки те, яке надходить, а те, яке вони взяли кредити в свій час в валюті, інвестиції в валюті, їм потрібно повертати в валюті. А наша сільськогосподарська продукція, хочу підкреслити, експортується 3-4 позиції за кордон, і то на умовах квот. Решту залишається на внутрішньому ринку в гривневій ціні. І маємо також згадати сьогодні, що за 25 років останніх найнижчі ціни на сільхозпродукцію в цьому році.
Але от тих 3-4 позиції в основному і вирощуються в Україні.
Зрозуміло. Так, давайте не заходити в агросектор.
Я хотів би ще хвилиночку по тому, що сказав Мірошниченко Іван.
Так.
Да, от насправді, повертаючись до теми не агросектора, а теми якраз мораторію, дуже влучно було сказано Іваном Мірошниченком те, що ми повинні людям надати альтернативу, можливість вибору.
Мораторію на продаж землі.
На сьогоднішній день, якщо відкритий ринок землі, в них вибору немає, окрім як залишити в оренді так, як було, або продати за копійки, які їм будуть запропоновані.
Це і є вибір, це і є вибір.
Ну це не вибір, це гірший вибір. А ми маємо дати людям змогу вибирати, а продавати чи не продавати за нормальну ціну.
Дивіться, я вчора вже запитувала народних депутатів, які в мене були. От у вас є приватна власність квартира, так? Що якби я вам сказала, Сергію, ви знаєте, зараз дуже дешеві ціни на квартиру, тому я вам зараз забороню продавати вашу квартиру, оскільки ви, якщо її продасте, ви дуже мало за неї отримаєте грошей.
Я можу назвати інші аргументи, більш вагоміші.
От я, наприклад, є власник теж квартири, щоб мені хтось диктував, да, що мені продавати свою власність чи не продавати, навіть мотивуючи це найбільш шляхетними якимось логікою шляхетною.
Тут питання інакше. Тут питання на рахунок квартири ви задали локальне питання, так? А тут стратегічне питання державне.
Ну, але однаково я власник квартири і хтось є власником землі.
Ви знаєте, в чому різниця?
Так? Чому ця людина не може продати землю? Чому ви вирішуєте за цих людей?
Ви знаєте правила, як продавати квартиру, бо вони є встановлені вже законодавством. Є вже сформована цінова політика в Києві і в Хмельницькому, вона відрізняється на квадратний метр житла, і вона є сформована ринком, який вже діє досить багато часу, а ринок був сформований на законних підставах. Сьогодні ринку землі закону немає, по-перше, раз, оцінки землі немає, два, ми не знаємо.
І так 20 років.
Так, це 20 років, це правда.
<laughs> Або більше.
Тому сьогодні і стоїть питання, що ми пропонуємо, наш аграрний комітет, чіткі кроки.
Дивіться, але...
Ми не говоримо про мораторій заради мораторія на 5 років нічого. Ми говоримо, що давайте ми прописуємо дорожню карту. 17 рік, перший квартал цей закон, другий квартал той.
Зрозуміло.
Робимо. Якщо ці дії виконуються, тоді автоматично може бути...
А будуть виконуватися, як ви думаєте?
Але другий.
Я сьогодні хочу сказати, мені соромно за те, що в свій час восьме скликання Верховної Ради і уряд, який був на початкам, провалив інтереси України при підписанні угоди про СОТ, про зону вільної економічної торгівлі, тому що там не відстояні інтереси України, там все в одні ворота в пользу Європи. І сьогодні ми отримуємо мізерні квоти, які використовуємо за місяць часу, а Європейський Союз сюди Продає всю свою продукцію. Отож, ми свого виробника не відстояли. Сьогодні говорити, що Міжнародний валютний фонд нам має право сказати, продавати чи не продавати землю, так, в них є інтерес, що ми продавали землю, тому що в них є можливість її на цьому етапі дешевше купити.
Зрозуміло.
А ми свої умови по мільярду доларів, які ми отримали, виконали більше ніж, тому що два десятка законів було прийнято в Верховній Раді, більшість з яких була не на користь України, а виключно це були вимоги МВФ.
Дивіться, також ми обіцяли, що ми до кінця грудня 2016 року піднімемо пенсійний вік, зміни внесемо в пенсійне законодавство. І сьогодні віце-прем'єр-міністр України Павло Рудзенко, профільний, каже, що цього не буде. Про підвищення пенсії, пенсійного віку не йдеться. Давайте послухаємо Павла Рудзенка.
З огляду на весь цей шум, який сьогодні знову піднімається в ЗМІ, я хочу ще раз чітко заявити: ні в меморандумі з МВФ, ні в уряді про підвищення пенсійного віку на сьогодні не йдеться. Наша позиція абсолютно чітка і принципова. Сьогодні ми не підемо на підвищення пенсійного віку для наших співгромадян. Це питання можна буде розглядати лише у перспективі, після того, коли ми підвищимо рівень і якість життя українців. А найголовніше, різко збільшиться тривалість життя в нашій країні.
А ось, власне, відразу дамо заяву міністра фінансів Олександра Данилюка, який, власне, не виключає можливе підвищення пенсійного віку в Україні. Будь ласка.
До кінця року ми маємо визначитися з моделлю пенсійної реформи. Модель, так? Вона має передбачати декілька параметрів. Там також говориться про те, що вона може себе включати в тому числі і поступове збільшення пенсійного віку. Наскільки це зараз взагалі не питання. Так? Тобто над цим буде працювати робоча група, де буде Міністерство фінансів, і Міністерство соціальної політики. Ми будемо шукати рішення з огляду, це наше суверенне рішення, це рішення держави Україна, що це буде. Для нас головне, щоб будь-яка система, ну, пенсійна система, вона просто гарантовано надавала пенсіонерам пенсії.
Отже, такі трохи взаємозаперечуючі заяви. У влади немає спільної позиції. Чому такі різночитання є?
Знаєте, скажу таку, напевне, популярну річ. Мені трошки простіше, так як я не в коаліції, тому коментувати не з точки зору просто критики, а скажімо так, тут насправді хитрість сьогодні є, тому що політично сьогодні діючій коаліції владі підняти пенсійний вік, ну це рейтинг, який і так не зовсім гарний, обвалиться ще більше, тому що наші люди не заслуговують на те, щоб піднімати пенсійний вік, які більшість, на жаль, і не доживають до того пенсійного віку. Але Потрібно було взяти мільярд доларів, який дійсно потрібно було, він був вже закладений в бюджеті на витрати, на ті ж самі пенсії соціальні. Так, тоді потрібно було сказати, не набрешемо.
Ну, давайте набрешемо Міжнародному валютному фонду.
І ви знаєте, честь і хвала за те, що все ж таки використали можливість, тому що нас європейці використовують дуже часто, використали можливість пообіцяти щось, частину з того виконати, але насправді я погоджуюся, ми ж ті гроші взяли не як допомогу, ми взяли кредит, за який платимо ще відсотки.
<laughs> Все прекрасно. Так, зрозуміло.
Тому, шановні партнери, ми в нас, правильно було сказано, ми суверенна держава, і приймати рішення щодо наших громадян ми будемо виключно тут. А щодо бізнес-стосунків, гроші не давайте, а гроші давайте кредит, це різні речі.
Тобто гроші давайте, а врешті ми суверенна держава. Позичайте.
Ми виплатимо кредит, ми виплатимо з відсотками, ми економічні рішення приймемо разом з вами в частині якійсь, ми вислухаємо рекомендації, а щодо прийняття рішень по рекомендаціям, тут ми якраз будемо незалежні в Україні, приймати рішення будемо дивитися на позицію людей.
А реноме як партнера, договороздатного партнера.
Я можу порахувати цілий ряд договорів, які були в сьомому скликанні, в восьмому скликанні, скільки виконали європейські партнери. Ви знаєте, я є представником українського парламенту в Європарламенті, точніше Парламентської асамблеї Ради Європи, і скажу, що це політика і крапка.
Ага, вони теж не виконують.
А ми маємо відставити інтереси українців.
Зрозуміло. Давайте ще дамо час.